Добрий вечір. Примітивна воскотопка. Старий вулик, сітка на дно, рамки двадцять шість чи двадцять чотири, не пам'ятаю. Вміщається. Ось шланг метр чотири. Ось газовий балон. Зверху трошки приварили, щоб вітер не задував. По боках також поставили. Ось. Ну, ось така конструкція. Примітивна, але, як показує практика, дієва. Не потребує великих затрат. Старенький-старенький вулик, пленочка зверху, щоб пар не так просочувався з воскотопки. Ось мерва, старі рамки. Це за два рази протопили. Працюємо далі. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати. Я буду вдячний. До зустрічі.